Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам.
У Рівному на тисячний день Великої війни відбувся показ фільму «Довга доба» режисера Алана Бадоєва. Продемонстрували стрічку у обласній бібліотеці. Основна ідея фільму – нагадати, що війна все ще триває вже понад 10 років. Цей фільм присвячений тому, що переживали і переживають українці, розповів керівник Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» у Рівному Богдан Дужик.
Фільмами, в першу чергу, я так думаю, треба звертатися до молоді, щоб вони розуміли, наскільки це страшно і наскільки важливо бути корисними своїй країні.
Цей щоденник війни створений із 200 годин хроніки, яку українці фільмували на телефони, сотні тисяч життів та мрій, які вже не повернути. До створення документальної стрічки долучилося 12 тисяч громадян. Завідувачка соціокультурного відділу у Рівненській обласній бібліотеці Наталія Оксанич додала, що цей фільм – уособлення стійкості та незламності всього українського народу.
«Довга доба» є переможцем національного кінофестивалю документальних фільмів, і сьогодні вона демонструється в нас в бібліотеці. Стрічка розповідає про вторгнення російських військ, перші дні вторгнення в Україну, а також про війну, яка і триває досі. Це історії людей, які загинули під час військових дій, воєнних дій, і ті, які змогли вижити і живуть надалі.
«Довга доба» – це можливість пригадати, що війна досі триває. Глядачі фільму зауважили, сльози та гнів від цього фільму не можуть передати, що пережили українці за цю тисячу днів. Артем Височин, випуск новин.